Нові подробиці резонансної справи про побиття велосипедиста. У Києві відбулося судове засідання за участі водія «Мерседесу», якого підозрюють у жорстокому нападі. Який запобіжний захід обрав суд та що світить нападнику за скоєне, якщо його провину доведуть? Про це далі у випуску з вами Ірина Нестеренко. Подільський районний суд Києва змінив запобіжний захід Олександру Хілику, якого підозрюють у побитті велосипедиста. Його відправили на тридцять днів у СІЗО без права внесення застави. Про це розповів кореспондент обоз точка ю а Андрій Жигайло, який був на судовому засіданні. До слова, спочатку водієві повідомили про підозру за фактом умисного тяжкого тілесного ушкодження, але під варту не взяли навіть попри клопотання прокурора. Згодом Хілика затримали в Білій Церкві та оголосили підозру за ще однією статтею – залишення людини в небезпеці. Ця стаття передбачає покарання до восьми років за ґратами. На своє виправдання Хілик у залі суду заявив, що інцидент нібито спровокував сам велосипедист. Він буцімто тягнув щось із кишені підозрюваного та нагрубив дружині водія. Після цього кермувальник нібито вдарив постраждалого. Відтак Хілик перебуватиме в слідчому ізоляторі до тридцять першого жовтня. Утім, адвокати підозрюваного готуються подавати апеляцію та оскаржувати цей запобіжний захід. Нагадаю, двадцять п'ятого вересня у Подільському районі Києва сталася бійка між водієм «Мерседесу» та велосипедистом. Керманич автівки припаркувався на велосмузі, заблокувавши рух. Коли сорокарічний велосипедист Антон зробив йому зауваження, чоловік розлютився, вийшов з автівки та кілька разів ударив його по голові. Постраждалий знепритомнів, а нападник відтягнув його на узбіччя та втік. Антона госпіталізували з тяжкими травмами, закритою черепно-мозковою, забоєм мозку та переломом скроневої кістки. Наразі чоловік проходить лікування у столичній лікарні. У коментарі Суспільному він зізнався, що не одразу пригадав момент нападу. І вперше дізнався про удари по голові вже з відео поліції. Під час розслідування справи стало відомо, що сорокачотирьохрічний Олександр Хілик фігурує у кримінальному провадженні щодо розкрадання коштів, виділених на потреби військових. Його компанія Global Hill X Group у дві тисячі двадцять другому році, за версією слідства, привласнила двадцять п'ять мільйонів гривень, які К М Д А спрямувала на закупівлю зимової форми для сто дванадцятої бригади тероборони. Натомість військовим поставили неякісний одяг, куртки, штани та комплекти, що не відповідали технічним вимогам і були непридатними до використання.
А що думаєте ви про цей інцидент та яке покарання для водія «Мерседеса» було б справедливим? Про це діліться у коментарях.
Нові деталі резонансної справи про побиття велосипедиста. Правоохоронці затримали водія «Мерседеса», який перетворив звичайну суперечку на справжній жах. Олександр Хілик жорстоко побив велосипедиста, залишивши його з серйозною черепно-мозковою травмою просто на узбіччі. Нападник намагався втекти, але тепер він під слідством за новою підозрою. Що цікаво, чоловік раніше вже фігурував у іншій гучній кримінальній справі. Де зараз Олександр Хілик? Чому чоловік пішов на таку жорстокість? Що відомо про стан потерпілого, яке покарання загрожує водію та що приховує його кримінальна історія? Мене звати Яна Порхун, всі деталі за мить. Водію «Мерседеса», який жорстоко побив велосипедиста і покинув обабіч дороги, інкримінують ще одну статтю Кримінального кодексу. Ввечері другого жовтня правоохоронці затримали нападника в Білій Церкві. Спершу його звинувачували в умисному тяжкому тілесному ушкодженні. Тепер додалася ще одна стаття – залишення людини в небезпеці.
Так. Після того, як водій наніс три удари в обличчя велосипедисту, від яких той втратив свідомість та впав, водій відтягнув постраждалого на узбіччя дороги та залишив у непритомному стані. Сам підозрюваний поїхав з місця конфлікту. Після повідомлення йому про підозру буде вручено клопотання про обрання запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою.
Що відомо про конфлікт та стан потерпілого наразі? Інцидент стався двадцять п'ятого вересня на вулиці Межигірській у Подільському районі Києва. Водій «Мерседес-Бенц» припаркувався на велосмузі, заблокувавши рух. Коли сорокарічний велосипедист Антон зробив йому зауваження, чоловік розлютився. Вийшов з автівки та кілька разів ударив його по голові. Потерпілий знепритомнів, а нападник відтягнув його на узбіччя та втік. Антона госпіталізували з тяжкими травмами, закритою черепно-мозковою, забоєм мозку та переломом скроневої кістки. Наразі потерпілий проходить лікування у столичній лікарні. У коментарі Суспільному він зізнався, що не одразу пригадав момент нападу і вперше дізнався про удари по голові вже з відео поліції.
Я сказав водію: «Їдь або включи аварійку». На що він почав бикувати, хто ти такий і так далі. Він сів у машину до жінки, однак їхати не планували. На мої прохання теж не реагували. Більше вже нічого не пам'ятаю.
Окрім втрати пам'яті, чоловік скаржиться й на постійні головні болі. Сьогодні лікарі оцінюють його стан середньої тяжкості, але стабільний.
Крововилив може бути до півроку. Зараз у мене головні болі постійні, тягне в шиї. Головні болі невизначений час можуть бути. Я сиджу рідко, більшість часу лежу, бо інакше починаються спазми.
На Антона чекає щонайменше два тижні в стаціонарі. Далі ж чоловік оговтуватиметься під наглядом сімейного лікаря. Що відомо про водія «Мерседеса»? У прокуратурі офіційно не називають імені нападника, однак, за даними обоз крапка ю а, за кермом Mercedes-Benz джі п'ятсот був сорокачотирирічний бізнесмен із Київщини Олександр Хілик. Чоловік відомий численними порушеннями правил дорожнього руху та фігурує у кримінальному провадженні щодо розкрадання коштів, виділених на потреби військових. Його компанія Global Hill X Group у дві тисячі двадцять другому році, за версією слідства, привласнила двадцять п'ять мільйонів гривень, які ка ем де а спрямувала на закупівлю зимової форми для сто дванадцятої бригади тероборони. Натомість військовим поставили неякісний одяг. Куртки, штани та комплекти, що не відповідали технічним вимогам і були непридатними для використання.
На рахунки його підприємства було перераховано понад двадцять п'ять мільйонів гривень бюджетних коштів. Частину коштів, понад три мільйони гривень, обвинувачений легалізував шляхом формування штучних витрат, провівши фінансові операції з фізичною особою-підприємцем без фактичного постачання товарів чи послуг.
Згодом Хілику оголосили про підозру. Розгляд справи почали у дві тисячі двадцять третьому році. Фігуранта навіть арештували. Однак суд вирішив пом'якшити запобіжний захід. Замість СІЗО підсудний отримав особисте зобов'язання. Нібито через сімейні обставини у нього двоє усиновлених дітей, а дружина на восьмому місяці вагітності, і вони очікують на появу третьої дитини. Наразі справа перебуває на етапі долучення письмових доказів і підготовки до дослідження фактичних обставин. Наступне засідання призначене на десяте жовтня у Деснянському районному суді. Втім, вже на іншому судовому засіданні у справі про жорстоке побиття велосипедиста історія з пом'якшенням вироку Олександру Хілику повторилась. Прокурор вимагав арешту підозрюваного, але суддя обмежився нічним домашнім арештом. Наступне засідання призначили на шосте жовтня. За побиття велосипедиста Олександру Хілику готують нове повідомлення про підозру. За двома статтями Кримінального кодексу йому загрожує від трьох до восьми років тюрми за залишення в небезпеці та від п'яти до восьми років за умисне тяжке тілесне ушкодження потерпілого. А що думаєте про такі рішення суду ви? Та яке покарання для водія «Мерседеса» було б справедливим? Діліться в коментарях.
На цьому у мене все. Дякую, що додивилися відео до кінця. Не забудьте поставити вподобайку та підписатися на канал.